А ватажок так званої Д Н Р е, передав Збройним силам України координати російських складів і хотів на цьому заробити. Мережею шириться злив, нібито переписки Пушиліна з одним із самопроголошених посадовців квазіреспубліки. Крім того, двадцять четвертий канал повідомляє, що ці ж скріншоти надіслав до їхньої редакції на робочу пошту чоловік, що представився одним з добровольців так званої Д Н Р. Переписка починається іще від двадцять першого липня. Співбесідник Пушиліна, нібито депутат, ну давайте у лапках, не до республіки Владислав е, Бердичевський. Вони спілкуються про те, що Росія явно провалює свою спецоперацію, а так званим республікам не допоможе і не чекає їх у своєму складі. Вже двадцять п'ятого липня Пушилін пише, що начебто має якісь контакти з українцем, який нібито запропонував йому по п'ятсот тисяч доларів за інформацію про розташування складів росіян. Станом на двадцять восьме липня список локацій буцімто складений, але воєнні злочинці вирішили, що треба додати ще не такі важливі точки, щоб їх не запідозрили. Безпосередньо злив буцімто стався тридцять першого липня. Однак вже на, по, на початку серпня терористи занепокоїлися. Нібито наша сторона вже розпочала працювати по їхнім координатам, але винагороду зрадники так і не отримали, а контакт з так званим представником України обірвалися. Достовірність цих даних під великим питанням, оскільки співпраця України з ватажком Пушиліним просто малоймовірна, а мені здається, взагалі є неможливою. Ну, хто спілкується з терористами? Ну, Україна точно не спілкується з терористами. Мені здається, що це е, якраз дзвіночок для е, Пушиліна, бо, бачиш, за тобою вже, напевно, і російські спецслужби е, полюють. Тому треба задуматися, задуматися. Не просто так ця новина з'являється у мережі, і її, як розуміє Пушилін, виклали не українці.